Гол! Вітенчук забиває!
І бачимо, Вітенчук виконує одну із ігрових традицій.
Наші пенделі традиційні приносять результат.
Наступного разу з двох ног.
Який же ж момент? І є другий гол! Чому така нервова кінцівка вийшла, на твою думку?
А це щоб ми були в тонусі і не розслаблялися.
VBET Ukraine. Разом сильніші.
Усім привіт! Ох, який матч на нас сьогодні чекає! Справжнє західноукраїнське дербі. Поєдинок Буковини проти найпринциповішого суперника, який тільки може бути. Ми у Тернополі, і це БукоВиїзд на гру проти місцевої «Ниви». Тернопільський міський стадіон імені Шухевича реконструювали до Євро-2012. Тут мали розмістити тренувальну базу котроїсь із європейських збірних. Однак ніхто до Тернополя так і не приїхав, а стадіон залишився місту доволі сучасний, цікавий, комфортний, із накриттям і з доволі привабливою картинкою. Тут, окрім тернопільської «Ниви», зараз грає також представник української прем'єр-ліги Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Сьогодні зустрічаються дві команди із тривалими безпрограшними серіями в поточному сезоні. У «Ниви» в усіх турнірах вона складає 10 матчів, у Буковини – 11. Якщо говорити конкретно про першу лігу, то у чернівчан уже 7 перемог поспіль. Подібна серія востаннє була аж 30 років тому, у сезоні 95-96. Якщо сьогодні Буковина перемагає, то ми з вами станемо свідками нового рекорду.
Добрий день, Іван.
Добрий день, можна взяти у вас інтерв'ю?
Добрий день, після ігри поговоримо.
О, це вже цікаво.
Ні, так це не про інтерв'ю, а просто поговоримо.
Саме з «Нивою» жовто-чорні також зустрінуться в 1/8 фіналу Кубка України. Тому сьогодні, можна сказати, невелика репетиція поєдинку, який відбудеться в кінці жовтня у Чернівцях.
У тренерській дуелі сьогодні зійдуться двоє товаришів – Сергій Шищенко та Юрій Вірт. Вони разом багато років грали за донецький «Металург», а коли після завершення кар'єри Шищенко очолив молодіжку донеччан, то Вірт працював у його тренерському штабі.
Да, він був чудовим футболістом, дуже, я вважаю, що він був на той момент кращим воротарем, який грає ногами.
Коли ніхто ще не вмів грати ногами з воротарів.
Ні, ні, були, але він був найкращий, на мою думку. І він дуже класна людина, класний тренер. Він всім довів, що він хороший тренер, він вивів Верес з другої ліги в прем'єр-лігу і дуже непогано працював з тими гравцями, з тим фінансуванням, яке було. Тому я вважаю, це, ну, хороший тренер і хороший футболіст був.
Ну, ви працювали певний час з ним, так? Наскільки я пригадую, у донецькому «Металурзі» в молодіжці. Було?
Да, було. Я саме перший запропонував, щоб він був, коли я працював в Донецькому металурзі в дублі, запропонував йому, щоб він був моїм помічником, тренером по вратарям. А він тоді ще був в Шахтарі, в нього був діючий контракт, а потім вже він прийшов до Металурга, але спочатку працював в Ю-19, а потім вже був моїм помічником Ю-21.
Хороша людина. Ну, в таких футболі, я думаю, мало таких хороших іменно людей. Ну і, в принципі, тренер непоганий, він мені дав дорогу в великий футбол. Є тренери, які в дитячий футбол дають дорогу, а є які великий. От він завдяки в тому, що він повірив в мене, от я зараз знаходжусь там, де я знаходжусь, можна так сказати. 3 роки чи 4 десь ми тренував мене Миколайович. Його команда грає за рахунок характера, а проти таких команд, напевно, найтяжкіше взагалі грати. Проти будь-якої команди, яка грає за рахунок характера, самовіддачі. Ну, тому я думаю, ми використаємо свої сильні сторони, і ми знаємо, як грати проти таких команд. Ми вже грали проти таких команд в цьому сезоні, тому я думаю, що все буде добре.
Є якась топ-історія, яка першою приходить на пам'ять, у голову про роботу з Віртом?
<laughs> Та багато є гарних історій з Миколайовичем, але, на жаль, я не можу їх розказувати, <laughs> тому що це такі особисті історії. Грали з Альянсом, програвали після першого тайму 2-0, а мало бути десь, напевно, 5-6-0. І через 15 хвилин ми вийшли на футбольне поле, і ми вигравали вже 3-2 і пенальті не забили.
Тому от.
Ефект Вірта.
Да, ефект Вірта, кажу, він в тому плані може налаштувати команду так, і незважаючи, проти кого він буде грати, чи проти там Буковини, чи проти Шахтаря. От бачите, він навіть Нивою обігрував Шахтар. Тому це тренер такий, який може налаштувати будь-яких футболістів, проти будь-якого він буде грати.
Що, пацани, як настрій перед грою?
Топ.
Два слова хоча б можна, а не одне.
Так, можна.
А три?
Гарний дуже настрій.
А якщо чотири, ну давай піднатужимося.
Топ, дуже гарний настрій.
Ще раз.
А?
Скажи ще раз.
Топ, дуже гарний настрій.
А п'ять?
5 то вже забагато.
На стадіон прибули і футболісти Ниви. Є у складі тернополян екс-гравець Чернівецької Буковини. Мова йде про Івана Паламарчука, який зараз спілкується так тепло із Василем Гакманом та Кирилом Прокопчуком, з яким разом він грав у Чернівцях.
Хороший футболіст Кілян Мбаппе.
Кілян Мбаппе, швидкість, ну, майже така ж сама.
Широким шагом.
Да, мабуть, вже майстерності прибавив, тому я думаю, скоро поїде кудись на підвищення.
З якими думками Чернівці згадуєш?
Нормально. Дали шанс мені після заводу.
Після чого?
<laughs> Після заводу. На заводі працював, дали шанс в футбол пограти. Так що дякую Андрію Ярославовичу за шанс.
Ближче, ближче. Так. Так. Так.
Ти сидиш на уявному стільці?
Це найголовніший професіонал в нашій команді.
О.
Ти що, почав розтиратися? Старієш. Старі кістки болять, да?
Ми всі чернівчани, всі вболівальники Буковини надіємося, що цього року нарешті Буковина війде в УПЛ і буде показувати дуже-дуже-дуже крутий футбол, такий, як вона показує зараз.
Ух, нормально так. Ну це мінімум два гола треба. Що ж, друзі, під вигуки «Слава Україні!» Західноукраїнське дербі, матч Ниви проти Буковини розпочинається. І я переконаний, попри прохолодну погоду у Тернополі, на футбольному полі буде дуже гаряче. На дербі проти Ниви просто не могли не приїхати наші ультрас. Близько 30 осіб підтримують жовто-чорних із фан-сектора. Ой-ой-ой, оце пушка від Дахновського.
Гол! Вітенчук забиває!
І бачимо, Вітенчук виконує одну із ігрових традицій Чернівецької Буковини.
Друзі, ну ви все бачили. Вітенчук кладе м'яча у сітку воріт тернопільської Ниви, і наші <laughs> пенделі традиційні приносять результат. Виходимо вперед вже на старті зустрічі. Радік, Радік. Який же ж момент створюють чернівчани? Вау! Хлопці, дякую, що підтримуєте команду на виїзді. Як перший тайм, Саш?
Вообще супер. Ну, сразу відчуваєш, що гравці хавають нашу підтримку з першої хвилини. Оце от як вони ломанулись, блін, от, ну, це передається якесь взаємно, знаєш, якась така енергія, як це називають?
Синергія.
Да, знаєш, оце от сразу йде. Ще би хорошо, щоб біжали би до нас, коли забили гол, ще б супер було.
Чому Нива для Буковини – це найпринциповіший суперник?
Ну, напевно, історично, от, так фанатично серед фанатів так склалося, і у нас такі взаємовідносини, взаємостосунки за 20 років неоднозначні. І завжди виходили от на це західноукраїнське дербі, і наша команда, і їхня рубались. Неважливо, на якому місці було, чи внизу, чи зверху, це було заруба завжди.
Якщо, не дай Бог, уявімо таку ситуацію, я переконаний, що сьогодні так не буде, Буковина поступається Ниві. Це трагедія, якщо подивитися з боку Ультрас.
Та цього не буде.
Того не повинно бути сьогодні.
<laughs> Це, ну, це з якогось, це з паралельного світу, коли, ну не знаю, це не наша, не сьогоднішня команда, це однозначно.
Ми боїмося, що може бути нічия. Так. Їжджу на матчі з 86-го року. Ми з задоволенням їдемо на ці матчі, але на кубок треба настраюватися, тому що команда чуть-чуть уступає, питань нема. І якщо у нас не буде травм, ми будемо реалізацію робити в кінці місяця на кубок, все буде файно.
Що ж, друзі, як бачите, є і досвідчені вболівальники в секторі Ультрас, і молоді, і ті, котрі вже 20 років вболівають, і лише буквально перші свої кроки роблять у фанатському русі. Дуже приємно, що вболівальники приїжджають за командою на виїзні поєдинки, і справді, ви знаєте, відчуваєш себе набагато краще. Я переконаний, хлопцям передаються ці всі емоції, це весь заряд і ця вся енергія. І сподіваюся, у другому таймі жовто-чорні доведуть справу до кінця. Що ж, друзі, другий тайм розпочато. І щойно спіймав себе на думці, що жодного разу ще упродовж цього випуску не просив вас поставити вподобайку та підписатися на наш YouTube канал. Зробіть це обов'язково, буду дуже вдячний. Який же ж момент! Є другий гол! Кожушко! Кеп. Даня! Це для тебе, Даня. Повторюється сценарій першої половини зустрічі. Швидкий гол на старті тайму. І цей забитий м'яч жовто-чорні присвячують Данилу Гончаруку, який переніс важку травму, переніс операцію. І зараз на нього чекає тривале відновлення. Давайте побажаємо йому здоров'я, а Буковині продовжувати в тому ж дусі.
Всередині другого тайму Нива притиснула Буковину до власних воріт і довгенько так жовто-чорні не можуть вибратися із оборони в атаку. Відповідно, реагує на це все тренерський штаб жовто-чорних. Сергій Шищенко випускає на поле Шинкаренка, Бойчука та Івана Тищенка. Сейвить голкіпер!
Втікає від нього. М'яка навісна передача на Андрія Бея. Небезпечний епізод і рахунок стає 1-2, друзі.
Жовто-чорні не реалізують купу моментів наприкінці другого тайму і поплачуються за це пропущеним м'ячем. 2-1 на 90-й хвилині матчу, і кінцівка має бути дуже гарячою. Пенальті! Ні? Друзі, попри нервову кінцівку матчу проти Ниви, все-таки здобуваємо дуже потрібну перемогу, яка стає восьмою поспіль для Буковини у поточному сезоні першої ліги. І таким чином ця Буковина переписує рекорд, який тримався із сезону 95-96. З перемогою. З перемогою. Що це було? Ти чого мене не попередив? Я не був готовий.
Це була гармата. Очередна.
Я про святкування голу.
А, так я на другий йшов зразу. Дубля ще не було. Один був, три матчі підряд, а ще буде дубль. Буду з двох ног бити наступний раз.
Скажи, чого така нервова кінцівочка?
Команда грала вдома, теж хотіла перемогти. Ми їй трошки дали це почувствувати. Не повинні були цього допускати. Ну, це футбол, це буває так. Все добре. Головне, що перемогли і все.
Це восьма перемога підряд для Буковини. Рекордна. Від сезону 95-96 такого не було взагалі. Які емоції?
Та рекорд то рекордом. Нам головне перемагати в кожному матчі і все. І цих рекордів буде ще й буде. А перемоги завжди приємно, приємний смак лишають.
Нашу традицію продовжуємо надалі.
Звичайно. Наступного разу з двох ног. З двох. Вже даже арбітр сказав, що поміняй вже ногу, з правої вже три забив, наступного разу бий з лівої.
У стрибку?
Я його послухаю.
Давай.
Юрійович, ви живі?
Та я нормально, але ми без нервів не можемо, Вань. Ну, класна гра, спокійна була, дуже така, хороші моменти треба реалізувати. Я дуже дякую хлопцям, тому що хороша, непроста команда. Ми володіли ініціативою, але останні хвилини, як завжди, нервові. Але саме головне, що ми перемогли, і хлопцям дуже дякую за ті емоції, які у нас зараз.
Є пропозиція, що треба нам з тобою якийсь ритуал придумати теж передматчевий. Як з Вітенчуком.
Я не знаю, кого надо бить. Я не знаю, кого надо бить уже, щоб забити. Я не знаю, или тебе, или ще когось, или Сергія, или Кажуню. Не знаю.
Ну, в кожній грі маєш убивчий момент.
Надо щось пробувати, да.
Що не так? Що не йде?
Не знаю, мабуть, все в голові.
До наступного виїзду даю тобі час подумати над нашим приколом.
Добре, добре.
Окей?
Шищенко! Шищенко! Шищенко!
Емоції позитивні, здобули дуже важливі три очки. Рухаємося крок за кроком до поставлених цілей. Сподіваємося порадувати чернівчан в кінці сезону.
Скажи, як тобі от виходити з капітанською пов'язкою? Тисне додаткову відповідальність чи все окей?
Це, напевно, більше додаткова мотивація, тому що ти виводиш команду, ти розумієш, що ти повинен її вести за собою і показувати приклад на футбольному полі.
Чому така нервова кінцівка вийшла, на твою думку?
А це, щоб ми були в тонусі і не розслаблялися.
Барабан живий?
Живий, конечно. Вперед, Буко!
Дякуємо за підтримку вам сьогодні.
Тарас, пару слів ти казав, що скажеш після гри.
З перемогою, Іван.
З перемогою.
От тобі і пару слів.
Гра вже завершилася, емоції вляглися, а футболісти Буковини ще добігають. Це, зокрема, мова йде про тих, хто був на лаві запасних і хто виходив на заміну. Вони мають вибігти певний кілометраж для того, щоб бути плюс-мінус на одному рівні з тими хлопцями, які відбігали весь матч. Що ж, друзі, ось таким був БукоВиїзд до Тернополя, який завершується перемогою над місцевою Нивою. Дуже емоційний матч, багато чудових моментів. Я хочу вас закликати поставити вподобайку під цим випуском, якщо, я думаю, він вам сподобався. Написати в коментарях всі свої думки, які у вас виникли під час його перегляду, а також підписатися на YouTube канал Буковини, якщо ви не зробили цього раніше. Ну і приходьте на домашній матч Буковини проти Поділля, який відбудеться вже цієї неділі, 12 жовтня. Жовто-чорним дуже потрібна ваша підтримка. Всім дякую, всім па-па!